Усі ми в житті щось купуємо. Але перед цим ми думаємо, аналізуємо, робимо все, щоб не витратити наші кошти неефективно, правда ж? Навіть, до прикладу, ви завітали в ваш улюблений магазин і обираєте чай. Ви вибираєте трав'яний, фруктовий, в пакетиках чи крупнолистовий. А що ж робити, коли ми обираємо нерухомість? Це дуже складна відповідальна покупка. Як тут не помилитись? Мене звати Ольга, менеджер агенції нерухомості Liberty, і я вам розкажу, як ефективно витратити ваші кошти і обрати житло саме те, яке підійде вам. Але спершу давайте я дам вам відповідь на очевидне запитання. Невже без послуг рієлтора не обійтися? Так, можна, але спектр об'єктів нерухомості буде не таким широким, часу ви потратите на пошуки набагато більше, і ризик купити, м'яко кажучи, нерухомість, яка вам не підійде, надто високі. Отже, давайте розберемося, які переваги є співпраці з рієлтором, які основні кроки він робить і чи відпрацьовує він свої кошти. Якщо узагальнити, коли клієнт у нас звертається в агенцію, ми проходимо три основних етапи. Перший – це формування чіткого запиту, тобто ми даємо відповідь на запитання, що саме клієнт шукає. Друге – аналіз, глибокий аналіз ринку та підбір найоптимальніших варіантів для нашого покупця. І третій – це юридичний супровід на всіх етапах підготовки угоди для отримання права власності. Часто покупці до нас звертаються з такою фразою: ви підберіть, а ми виберемо. Зауважте, що навіть з згаданим чаєм буде складно, а що говорити з вибором нерухомості, коли на ринку їх понад тисячі, це буде майже неможливо. Тому першочергове завдання рієлтора є виявити можливості, потреби покупця і співвідношення реалій в ринку. А погодьтеся, що хто ж краще знає ринок нерухомості, як професійний рієлтор. Саме рієлтор знає про абсолютно всі об'єкти на ринку нерухомості, навіть про ті, які є неактуальними, так званими фейками. Зауважте, що чим довше рієлтор працює в певному місті, тим більше він орієнтується у цінах на типові об'єкти. Наступним етапом стане глибокий аналіз ринку та підбір до 10 оптимальних варіантів для нашого клієнта. Ріелтор, в свою чергу, ці всі варіанти оглядає, перевіряє і обирає з 10 4 найкращих і запрошує покупця на перегляд. В цьому етапі роботи рієлтора він повністю веде переговори на всіх етапах підготовки та, в свою чергу, це вам економить нерви, час та, звичайно ж, гроші. Я Оля, менеджер агенції нерухомості Liberty. Звертайтеся до нас, адже з нами легко та професійно.